Добрий день, я вам зараз покажу, як скопіювати студентів із Excel, із файлу студенти двадцять три двадцять чотири X L S X, який я вам відправив на пошту на, на Viber, і як вставити в Excel із Office триста шістдесят п'ять, тобі ж ваш електронний е-журнал. І так, перший шаг. Відкриваємо от Excel, виділяємо потрібну вам групу студентів і копію, копіюємо любим звичним для вас способом. контрол сі або правою кнопочкою і копіювати, або от, от таку кнопочку нажимаємо, копіювати. Далі переходимо в е-журнал. І далі, якщо ви натиснете на кнопку «Вставити», то у мене не працює, може і у вас також буде не працювати. Попробуйте інсталювати, вийде, вийде. Ну, а можна і по-другому. І ще раз копіюємо. А далі натискаємо комбінацію клавіш контрол ві. От вони з'явилися. Далі, ну, щоб вони відформувати цих студентів так, як я от ви бачите зверху, переходимо на любу вільну клітинку. Далі нажимаємо кнопку Основне, формат за зразком, виділяємо і, і все. Отак от можна швидко скопіювати. То, тобі ж проблема нажимати, натискати контрол ві. Кнопка «Вставити» працювати по замовчуванням не буде. І так, використовуємо для вставки контрол ві.